Гинули люди під колесами автівок на Львівщині та Дніпропетровщині. А ось у Маріуполі старенький Б М В розтрощив три новеньких легковики на паркуванні автосалону. Про ці та інші Д Т П більше в нашому огляді.
На Львівщині внаслідок зіткнення легковика та мікроавтобуса загинула жінка. Аварія сталася поблизу села Куликів. сорокавосьмирічна водійка «Рено» перевищила швидкість і виїхала на зустрічну. Оминути «Фольксваген-транспортер» не вдалося. Кермувальниця померла в лікарні. Шістьох людей з травмами ушпиталено. Невідомий чоловік загинув під колесами автобуса у Дніпропетровську. Йому на вигляд років шістдесят. Лихо сталося вдосвіта на вулиці Каруни. шістдесятидворічний шофер ПАЗа твердить, швидкості не перевищував, а пішохода, що раптово вибіг на проїжджу частину, побачив останньої миті.
Внезапно выскочил с, этого, с трамвайных путей. Ну, я по тормозам, и что, это секунды дело.
Чи правдиві ці свідчення, буде відомо після проведення трасологічної експертизи. двадцятидворічний чоловік загинув поблизу Рівного. Він був пасажиром вазівки, яка врізалася у відбійника та перекинулася. Трагедія, за інформацією ДАІ, сталася через водія «Жигулів». двадцятип'ятирічний кермувальник не втримав машини під час розвертання. Сам він з тяжкими травмами в лікарні. Д Т П із нульовим пробігом. У Маріуполі три новеньких легковики розтрощив старенький Б М В. Водій німецьким автом з невідомих причин на швидкості вискочив на паркування автосалону. Камери спостереження зафільмували, що чоловік не мав наміру гальмувати, ба більше, призвідник Д Т П намагався втекти. Зупиняти його кинувся працівник закладу.
Он э, заблокировал дверь, я пытался открыть, потому что он заднюю сдает, хотел уехать. Ручку этот, вытянули его с машины, я был с работником милиции как раз. И вместе с ним мы задержали.
Олена Добровольська, Вікторія Балицька, Артур Терещенко.